Друзі, оці три <laughs> зняв. І ще, дивіться. Боже мій боже. Це просто якийсь Unreal. Цей просто дідуган уже. Тут така ножиця. Ой-ой. Серце завмирає, душа вилітає. Вирішили тут трішки пройтися вздовж цих стежок, схованих посеред лісу. <laughs> І тут ще один преміум красунчик. Просто, блін. Ой-ой-ой. Це капець. Друзі, для хорошого настрою, а сьогодні у нас з вами дійсно має бути хороший настрій, я вам рекомендую просто подивитись на ці свіженькі біленькі грибочки, нічого з ними не робити <laughs> і паралельно відкоркувати пляшечку Креман d'Альзас. Це таке ігристе вино традиційним методом, зроблено в регіоні Альзас у Франції, неподалік кордону з Німеччиною. І от якщо ми беремо ціна якість, то ці вина абсолютно не гірші від традиційного шампанського з регіону Шампань. Рухаємося до нашої цілі. Вагались довго, чи це він, чи не він. Так, це він. Він самий. Щойно буквально викрутили цього красунчика, і от вдалині Юля побачила ще одну знахідку. І це теж білий гриб. А, от ще один далі, дивись. Бачиш? Непогано. Зараз буде така канава цікава. Вона у нас вже кілька років позначена. Там ми завжди витягували по кілька гігантів в сезон. Ось вона йде такою траншеєю, аж тут тягнеться. І ось так тягнеться вона аж, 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 аж. От сюди. Зараз просто для цікавості подивимося, чи є ще щось тут. Чи, можливо, вже позабирали грибники, все ще можна. Так. Поки немає. В канаві кілька ніжок. Ми, напевно, вже просто перед нами забрали. Друзі, таки знайшли в канаві. Пішли праворуч. І ось Юля виявили два таких красивих гриба.
Дійсно красунчики. А ось такій канаві. І ось вона так далі, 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 далі тягнеться, перерізає лісову смугу. Друзі, дивіться, от стою на місці з моменту зйомки попереднього кадру, буквально там хвилину назад, поки Юля викручувала два білих гриба. <laughs> Ось ця канава. Ну, звідки я ще прийшов до вас. Переступаємо канаву зараз з вами. Хопа. І бачимо два красення. Один і другий. Одному ми скажемо привіт, а другому скажемо хай. Ось. Привіт і хай. Лежать на траві. Ну що ж, з канавою об'єктивно ще не прощаємось. Ідемо перевіряти цей шервський відрізок лісу. Чому швервською? Тому що, власне, ось така тут ландшафтна його структура. Ну, трішечки більше би мов. Поки дивилися прямо перед собою, ледве не пропустили таку красу. Осика на фоні, такий синювато-синюшний відтінок, ніби десь в тумані вона заховалася за стіною цього жовтого листя і темних стовбурів дерев. Білих грибів, напевно, враховуючи поточний ландшафт, далі не буде, тому що, бачу, береза активно починає втручатись у лісову стіну дубогрибових насаджень. Але ось, принаймні, вам зніму цю красу неймовірну. Я думаю, що тут можуть бути зморшки в кінці березня. Сюди буде варто приїхати. Адже тут просто нереально круто. Виявляється, Цуманська пуща може бути і такою. Це просто неймовірно. Відкриття. Що є? Біжу! Я не позвала, я мусив аж прибігти 100 метрів. Воно, я бачу, серце майже зупиняється. Ой-ой-ой. Ну це прям, напевно, сьогодні король нашого дня. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ну, не знаю, що вам сказати, прям такого гриба ще ми сьогодні не знаходили. Грам 400, мабуть, буде. Це точно. Друзі, пульс точно вже вище норми. Відчуваю по собі. Дихати важко стає. Тому що ми нарахували вже на даний момент більше 65 штук. У нашому останньому місці, на жаль, значно сухіше, ніж в попередніх місцях. І плюс дуже багато слідів збитих ногами грибів. Тому я думаю, що у нас тут шансів небагато сьогодні. Зайшли в наше місце, де ми завжди збираємо красноголовці. Ось один пусик такий гарненький. Далі ще один, трішки більший хлопчик. І ось ще один теж з яскравою червоною головкою. Поки Юля ріже червоноголовців, дивіться, ось один ще прям при дровині якійсь себе сам приспав, заколисався. Ось тут ще один малесенький такий олівчик. Дивіться, ще тут похилився один красень. Ось. І ось тут ще маленький братик є. Я вже мовчу про справжнього дідугана цієї сім'ї, який знаходиться ось тут. І ось це все в такому просто неймовірному живописному місці. Продовження теми червоноголовців. Ось на нас ще один екземпляр. І ось ще такий красень живописний. І ось його маленький братик. Юля ще крутить їх. Ну, власне, от ще є. І от ще є. Але я вам хочу, друзі, показати справжнісінький джекпот по красноголовцях. Зараз ви будете здивовані.
Кого я знайшов? Ось такого гіганта. А там он за ним виглядає, бачите, ще на фоні. Ще один красень. Або ще можна ось таких, наприклад, грибів показати вам, червоноголовців прекрасних. Або ось такого більш коричнуватого. Ще одна знахідка. Цього разу старенький, але гарненький. В такому хорошому місці. Біленький наш сидів і чекав нас. І, власне, поруч був мох біля цього гриба. І був ще один біленький, якого ми не побачили спочатку. Буквально от на одному місці, там 100 на 100 метрів, за хвилин 20 ми нарізали невеличке відерце червоноголовців. Щось побачив там на бекграунді, але мені здається, що то все-таки не білі гриби. Та все ж, давайте просто підемо подивимося. Так, то не вони. Є. Так, тут красунька така стрибає. Опа! Щось там стрибнула і не дострибнула. Не вистачає рюкзачка їй на плечах. Ще один малесенький грибочок. Хороший теж. Трішки слимак його підточив, але низ і ніжка цілі. На коня зупиняємося в одному місці, де ми завжди витягуємо одного, але великого. <laughs> Ну от зайшли буквально, скільки там, 15 метрів від траншеї стоїть цей красень. Такий трішки вже <laughs> постарівший, подивіться. Ось. Але тим не менше хороший. Вон, дивіться, ще Десь він намутився. Це щоб ви розуміли, от наша машина. Ось дорога, <laughs> ось цей красень. Ну це просто якась фантастика. О, який преміум гриб. Ну цей прям топчик. Дуже хороший грибочок. Просто прекрасний. Та це ще не все, друзі. Я йду, йду. Це ще не все. Ще помітили одну красу. Дивіться. Опа. Ну це вже на сушку точно піде. Трошки його. Але головка ціла. Типу нормально. Вже три гриба в межах 10 метрів. Друзі, ну от і підійшла наша прогулянка до нашого логічного завершення. Позбирали ми грибочки. Тут є зона у нас Діброва називається, бесідки. Дуже цікаво. На вихідні люди сюди приїжджають з дітками відпочивати. Ну, хочеться, щоб ці люди приїжджали не з пляшкою горілки, а брали з собою пляшку вина або ж якогось соку чи води. Ну і пам'ятайте, що ми маємо можливість так відпочивати завдяки нашим захисникам, українським воїнам. Тому, будь ласка, донатьте на армію, підтримуйте Україну. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!